Кореспондент із Франції, із Парижу, розповість, чим живе столиця, яких заяв, можливо, варто очікувати від президента Франції Еммануеля Макрона, які результати зустрічі із Зеленським, яку допомогу нам передасть Еммануель Макрон і, зокрема, Париж. Ну і, звичайно, почуємо ось ту таку бажану відповідь, бажаний меседж для кожного українця, чи з'являться іноземні війська на території України. Знаємо, так пам'ятаємо, що саме таку ініціативу запропонував Еммануель Макрон. Тому готова вже презентувати нашу колегу. Будь ласка, тобі слово, чим живе Париж сьогодні?
Добрий вечір. Дякую, Діна, за представлення. На зв'язку Валерія Рождественська, наживо з Франції. Добрий вечір, глядачі. Для вас я сьогодні підготувала найважливіше, що відбувалося за останні 7 днів у Франції. Отже, найобговорюванішими зараз у Франції є вибори і не до Європарламенту, а внутрішні французькі, які несподівано для всіх оголосив Еммануель Макрон. Отже, по порядку. 9 червня у Франції відбулися вибори до Європарламенту. Явка становила приблизно 51%. Я спеціально для глядачів Новини.LIVE разом зі своїм другом французом Еріком Брендером відправилася до виборчої дільниці для того, щоб ви мали змогу побачити, як же відбуваються вибори до Європарламенту у Франції. З собою потрібно мати лише один документ, який посвідчує особу, а саме паспорт. Перший крок – потрібно, щоб ім'я людини і прізвище знайшли у виборчому списку. Далі можна пройти і взяти бюлетень для голосування і, звісно, пройти до кабінки, де, усамітнившись, можна віддати свій голос. Наступний крок – це покласти бюлетень з відданим голосом до конверту та кинути його до урни. І завершальний етап – це поставити підпис в списках виборців. Процедура дуже швидка, прозора, тривала близько 2 хвилин. Наші відеозйомці жодним чином не перешкоджали. І після голосування ми поставили декілька запитань Еріку Брендеру про його враження. Далі до вашої уваги відео.
D'accord. Est-ce que tu votes chaque fois ou il y a des fois quand tu n'as pas voté?
Чи голосуєте ви кожного разу і чи є випадки, коли не голосували?
Et Pourquoi?
Буває так, що я не в регіоні, і тоді я не голосую, але загалом я голосую завжди.
D'accord. Et qu'est-ce que tu peux dire aux gens qui ne votent pas?
Що можете сказати людям, які не голосують?
Якщо ти хочеш, щоб твій голос був почутим, краще проголосувати, ніж не голосувати.
Чим ви керувалися при голосуванні?
Тому що я вважаю, що це, можливо, найкраще для захисту нашої країни і захисту Європи.
Et pourquoi tu as voté pour ce qui tu as voté?
Що ви можете сказати українцям?
Що демократія – це дуже добре, краще за диктатуру.
Merci beaucoup.
Я нагадаю, що у Франції в цьому році обрали 81 євродепутата, і за результатами місця розподілилися таким чином. 30 місць було віддано партії «Національне об'єднання», це ультраправі, на чолі з Джорданом Барделою та Марі Ле Пен. Я нагадаю, що дана політична сила не підтримує політику Еммануеля Макрона та його уряду. І вже доведено, що раніше представники партії фінансувалися Кремлем. Натомість всього 13 місць було віддано політичній партії «Ренесанс», яка вже належить до президентського табору, яку створив сам Еммануель Макрон. Ще 13 місць було віддано соціально-демократичній партії на чолі з Рафаелом Глюксманом, 9 місць партії радикально лівих, 6 місць віддано республіканцям і по 5 місць партії зелених, екологістів та ультраправі партії «Реконкіста» на чолі з Маріон Марешаль та Еріком Земуром. Тобто сумарно партія ультраправих набрала разом приблизно 40% голосів, в той час як політична сила Еммануеля Макрона набрала всього 14,5% голосів. І таким чином переходимо до наступної новини, яка зараз абсолютно на всіх перших шпальтах у Франції, адже 9 червня ввечері Еммануель Макрон оголосив про проведення нових дострокових парламентських виборів у Франції 30 червня та 7 липня. Важливо зазначити, що зробив він це ще до отримання офіційних результатів євровиборів. Вважається, що у Франції для французів вибори до французького парламенту є набагато важливішими, ніж вибори до Європарламенту. Тому таким чином очікується набагато більша явка виборців, і також, можливо, спрацює ефект голосування не за когось, а проти певної політичної сили, в даному випадку проти ультраправих, які не поділяють політику нинішнього президента Франції. Отже, ми чекаємо повернення французів на виборчі дільниці зовсім скоро, всього за декілька тижнів до початку Олімпійських ігор.
Щодо Олімпійських ігор, активно зараз триває підготовка, і у п'ятницю парижани виявили дещо іншу Ейфелеву вежу. Адже в ніч з четверга на п'ятницю між першим та другим поверхами Залізної леді розвісили гігантські олімпійські кільця 20 метрів завширшки та 13 метрів заввишки. Кільця звернені до Трокадеро, саме тут буде розташований парк чемпіонів, місце для відзначення призерів дня під час Олімпіади. А також саме в цьому місці відбудеться завершення святкової церемонії відкриття Олімпійських ігор 26 липня. Після візиту Джо Байдена у Францію з нагоди святкування річниці з початку стратегічної операції «Оверлорд» Еммануель Макрон присвятив американському президенту декілька дописів в своїх соціальних мережах з підписом «Щоб створити робочі сили в Сполучених Штатах та Франції та декарбонізувати наші економіки, будувати мир без наївності, а отже бути поруч з тими, хто чинить опір. Ми прагнемо рухатися вперед разом», зазначив Еммануель Макрон у своїх соціальних мережах. Також, звісно, присвятив декілька дописів президент Франції президенту України Володимиру Зеленському, який також перебував у Франції з цієї ж нагоди. Еммануель Макрон зазначив, що так як на карту поставлена вся безпека Європи, Франція і надалі буде поряд з Україною, що Франція та Україна об'єднані та сильніші разом. І також глава Франції зазначив, що обов'язково настане день, коли Україна буде нарешті вільною та щасливою. Гарольд Терен, сторічний американський ветеран, одружився зі своєю 96-річною нареченою Жанною Сверлін у суботу вранці в ратуші неподалік від пляжів, де 6 червня 1944 року відбувалася висадка десанту з метою подальшого звільнення Франції. Це найпрекрасніший момент в моєму житті, поділився емоціями після одруження сторічний американський ветеран. Така подія стала позитивною завершальною в святкуванні річниці Дня Д, який мав місце у Франції 80 років тому.
І також на цьому тижні Еммануель Макрон вшанував пам'ять жертв нацистської розправи у місті Тюль і Орадур-сюр-Глан. Я нагадаю, що у місті Тюль 9 червня 1944 року нацистська дивізія повісила 99 чоловіків. Еммануель Макрон віддав шану біля меморіалу на місці, де їх пізніше було поховано. У комуні Орадур-сюр-Глан Еммануель Макрон вже був присутній разом зі своїм колегою, німецьким президентом Франком Вальтером Штайнмаєром. Нагадаю, що 80 років назад це село було повністю спалене нацистами, а його жителі загинули від рук німецьких нацистів. Всього ця трагедія налічувала аж 643 жертви. І у виданні «Ле Фігаро» зазначається, що середня вартість рахунків на газ для мільйонів французів у липні зросте майже на 12%. Про це було оголошено у понеділок, 10 червня. На рахунок вплине різке зростання вартості транспортування газу. Це буде на 13 євро 50 центів дорожче, ніж у червні. А як пояснив Еммануель Оргон, президент комісії з регулювання енергетики, саме цей орган відповідає за щомісячне встановлення базової ціни на газ на основі ринкових цін. На сьогодні у мене все. Спеціально для Новини.LIVE ми тримаємо руку на пульсі інформаційного простору у Франції, спостерігаємо за тим, що тут відбувається. Валерія Рождественська була з вами і передаю слово студії. Діна?
Дякую тобі, Валерія. Переймаю слово. Дякую, почули, чим живе Париж сьогодні, чим жив протягом тижня і які плани.